Всім привіт! Я у Сільпо. Покажу вам нові знижки та ціни. Мандарин Муркот. Зараз на знижці шістдесят сім гривень ціна зі знижкою. Апельсин шістдесят п'ять гривень ціна. Яблучко Семеренка шістдесят дев'ять гривень. І Айдаред сорок три дев'яносто. Бананчики. І ціна їхня шістдесят вісім гривень. Лимончики сто дев'ятнадцять гривень. Світі. Що це за світі? Це, мабуть, оце щось таке непонятне світі. Апельсин Кара-Кара вісімдесят гривень. Грейпфрукт сімдесят чотири гривни. Ківі сто дев'ять гривень. І груші. Груша конференція сто тридцять дев'ять гривень. Груша Лукас, дивіться, яка вона крупнюча. Одна груша на всю ладонь. До речі, груші корисні для очей. Так, п'ятдесят дев'ять гривень, то вон маленькі грушки. Яблучко Голден сорок дві гривни. Червоне яблучко. Фуджі п'ятдесят вісім гривень. Ще одне червоне, ну це, знаєте, схоже на такий чисто зимовий сорт, на вид навіть шкурка в нього буде така товста шкура. Red Chief шістдесят гривень. І такі маленькі яблучки схожі, знаєте, як оце домашні садові, що в саду ростуть. Яблука Гала сорок гривень. Так, яблучко Чемпіон п'ятдесят гривень. І це яблучко Red Prince сорок сім гривень. Знов повітряна тривога. А дивіться, які лаймики, як іграшкові. двісті дев'ятнадцять гривень ціна. Корінь імбиря. Хто полюбляє чайок з корнем імбиря? сто вісімдесят чотири гривни. Грейпфрут такий величезний. А це памела, це паме, чи памело. Це грейпфрут з апельсином, начебто так скрещений. сімдесят п'ять гривень. Грушка шістдесят гривень. Ну, це яблучки я вже показувала. Картопелька, картопелька. Е, Baltic Rose двадцять дві гривни. Фасована півтора кіла сімдесят гривень. Вона там така крупненька, добренька.
Для смаження гранада двадцять дві гривни майже. Добре, що підписують, що до, до, для смаження, щоб люди знали. Так, а це така не дуже якась. Так вона і ціна поменше, поменше, сімнадцять п'ятдесят. Морковка яка гарненька, видно, що сочна, солодка. Ціна її тринадцять гривень. До речі, у Сільпо дуже солодкий, класний буряк, смачний. Рекомендую. Брала пару днів назад, і солодкий, що великий, що малий, що круглий, що овальний, весь солодкий був. вісім п'ятдесят ціна. І часник сто сорок дев'ять гривень. Батат. Хто полюбляє батат? А як його готовлять? Мабуть, як картоплю. сто дев'ятнадцять гривень. Знижка, бачите, я був сто шістдесят майже. Ну і знову бурячок. Авокадо зелене і коричневе. І ціна сімдесят гривень. Помадори, сливка черрі. І ось таке ще авокадо по п'ятдесят гривень. Не знаю, чи воно відрізняється, я не дуже розуміюсь на цьому. Огірки гарненькі такі з пупиришками. Короткоплідний, сто дев'яносто дев'ять гривень. Мені ось ці огірки більше подобаються. Гладенькі, на них кажуть, що тепличні. Українські сто дев'яносто дев'ять. Корінь селери сорок п'ять. І, до речі, гляньте, яка гарна капуста. Прям красавиця. Хто ще не квасив, біжіть в А Т Б і купуйте капиздочку. дев'ять, майже десять гривень ціна. І цибулька гарненька, вся така суха, крупненька. І ціна цибульки майже вісім гривень. І така ще помадорка, сливка, сто дев'яносто дев'ять. Великий вибір зелені, і укроп, і петрушка, і асорті, і зелена цибуля. І ціни зараз вам покажу. Цибуля сорок п'ять майже. Кріп пучок двадцять шість, мікс кріп петрушка тридцять і петрушка двадцять два шістдесят. Стебло селери. Ще на нього знижка на касі буде двадцять п'ять відсотків. дев'яносто дев'ять гривень. Рушник паперовий фірми Рута, шістсот сорок відривів, трош-, трьохшаровий, вісімдесят метрів. І зараз він зі знижкою. Ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Сковорідка Фірми Густо. Діаметр двадцять чотири сантиметри для млинців. Виробник Китай. І зараз її ціна на знижці сто дев'яносто дев'ять гривень. Вологі серветки дитячі Smile Baby, шістдесят штук в упаковці з екстрактом ромашки та алоє. І зараз вони на знижці, ціна зі знижкою сорок гривень, а я ніяк не знайду гарні вологі серветки. Може, ви якісь порадите. Ще є пергамент десять метрів для приготування їжі фірми Стелла. І ціна сорок чотири гривни, сорок п'ять, бо там сорок чотири дев'яносто дев'ять. Рукав для запікання фірми Фрекенбок, п'ять метрів в упаковці. І зараз на знижці, ціна зі знижкою тридцять п'ять гривень. Вершки селянські, ультрапастеризовані, десять відсотків жиру, двісті грамів. Ціна двадцять п'ять гривень. Повітряна тривога на фоні. Вермішель, мівіна зі смаком курячого бульйону. А ну що тут ще є за смак? Так, начебто тільки зі смаком курячого бульйону. А, ще курка гостра є. І ціна одинадцять гривень. Соус «Королівський смак» фірма, соус український. Це колись він називався Краснодарський. чотириста шістдесят грамів в упаковці, виробник Україна. Так, а яке ж місто? Кіровоградська область. І ціна його тридцять п'ять гривень. Є ще сацебелі. Так, це український, а ось о сацебелі. Чіпси Лейс, Макс пачка, рифлені зі смаком лобстера і зі смаком сметани і цибулі. сто сорок грамів в упаковці і ціна п'ятдесят три гривни. Печиво фірми Бискотті. У них смачне печиво. І фірма наче така не дешева, але ж чому такий склад не дуже? Тут і пальмова олія, і маргарин, і лецитин соєвий.
Не знаю, чи є якась, чи є якесь печиво з нормальним складом. Так, і воно зараз зі знижкою. шістдесят п'ять гривень зі знижкою ціна, хоч не читай той склад. Бо трохи розстроїлась, думала, що у них ну, нормальне печиво. Воно смачне, але бачите, склад не дуже. Манго сушене, фірми Премія, двісті п'ятдесят грамів в упаковці, з кибочками порізане, кому як, а мені подобається сушене манго. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Зефір Богуславна, ванільний, двісті сорок грамів в упаковці. Склад пюре яблучне власного виробництва з українських яблук. Пектин цитрусовий, легкий десерт. Хто пробував цієї фірми, як він вам? І ціна зі знижкою сорок п'ять гривень. Цукерки фірми Любімов, сто грамів, сто грамів в упаковці. Молочний шоколад з горіховим праліне. Зараз на знижці, ціна зі знижкою п'ятдесят гривень. Великий батончик Лайм. Тут два шматочка плюс один. Фірми Nestle. І зараз на знижці. Ціна зі знижкою тридцять п'ять гривень. Батончик арахісовий з вишнею. І ціна його сорок дев'ять гривень, дев'яносто грамів там. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят. Внутрішній шов і ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Папір туалетний, трьохшаровий. І скільки ж тут в упаковці? Навіть не знаю, що згляну, скільки ж в упаковці. Ага, тридцять дві штуки в упаковці. Представляєте, який великий? триста сімдесят дев'ять гривень. І знижка більша, ніж в половину. Була вісімсот. А я ще дивлюсь, що пачка така здоровезна. Думаю, може це ще там воно якось розсоєдняється на пачці. Ні, це така тридцять дві штуки. Да. Майонез Торчин. п'ятдесят відсотків жиру. чотириста, ні, ні, п'ятсот двадцять грамів в упаковці, п'ятдесят п'ять гривень ціна. Баклажани Ніжин по-грецьки, чотириста п'ятдесят грамів в упаковці, в оливковій олії і ціна шістдесят гривень. Кекс фірми Брауні з ароматом лимона і шоколадний.
Брауні, тобто шоколадне. І ціна зі знижкою сімнадцять гривень. Кава розчинна Якобс, Гранат Голд, двісті грамів у банці. І ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шоколадка Мілка з наповнювачем горішки. Це велика шоколадка. І ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, триста грамів в упаковці. Карамелька і цілий лісний горіх. Шоколад пористий, Міленіум білий. І є ще Міленіум молочний. Так, і ціна зараз зі знижкою сорок три гривни. Кава мелена, натуральна, Якобс Голд. І ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Цукерки Тофі п'ятнадцять штук в упаковочці. Їхня ціна сто дев'ятнадцять гривень. Цукерки Мілка з молочною начинкою і з молочно-полуничною. Їхня ціна дев'яносто дев'ять гривень, сто десять грамів в упаковочці. Дивіться, яка краса у Сільпо, вже підготувались до Дня Святого Валентина. Класно, різнокольорові, такі, такі ніжненькі квіти. Супер. Ну, звісно, що мені червоні більше всього подобаються і рожеві. А як же ця квіточка називається? Так, пише, що це каланхоя каландіва. двісті шістдесят дев'ять гривень це вона. А дивіться, дивіться, які троянди гарненькі. О, супер. Кольори різні. Вони у землі. Там горщик якийсь. Це, мабуть, довго буде стояти, да? То, мабуть, рости буде, поки посадити, мабуть, її можна в відкритий ґрунт. Я не сильно розбираюсь у квітах. Так, і ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ще якийсь є фаленопсис, стовбур чотириста тридцять дев'ять. Може, це оці орхідейки так називаються, не знаю. І ще є нарциси, но на них не написана ціна. Три штучки в горшечки. Оце я вже точно знаю, що їх можна висаджувати в відкритий ґрунт, бо я кожен рік дарую на восьме березня мамі такі. І вона висаджує у ґрунт відкритий. Так, ряди з посудою у Сільпо.
Кому що цікаво, нажміть на паузу. Ой, знов та повітряна тривога.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Так, тарілочки, ілюмінарк і каструльки.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Дивіться, кошики в синьому кольорі і в такому насичено рожевому. І знаєте, я бачила, люди з таким ходили по вулиці. Можете сміятись, можете не сміятись, але є таке. Так, і ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Кого цікавлять соління, соління, нажміть паузу і продивіться. І журавлина є фасована, прикольно. Грибочки, шампіньйони триста грам сімдесят гривень. Капусточка квашена з журавлиною пів кіла дев'яносто дев'ять гривень. Морква по-корейськи двісті грамів сорок три гривни. Фірми Гринвіль. Так, а це що? Капуста пекінська кімчі сто тридцять дев'ять гривень вісімсот грамів. Ну, дешевше, ніж на базарі, все одно. Капуста квашена дев'ятсот грамів сто двадцять одна гривна. Так, а це огірки солоні корнішони п'ятсот грамів вісімдесят гривень. Да, дійсно, корнішони маленькі. Так, а це помадорчики. Солоні зелені вісімсот п'ятдесят грамів сімдесят три гривни. І це слива маринована сорок, чотириста п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. До речі, показували нещодавно на базарі, не пам'ятаю, в якому місці то було, набагато дорожча ціна. А тут, бачите, чотириста п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. Огірки солені
Пройдіть в найближче укриття.
п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять гривень. Так, а це що таке? Теж огірки солені, там і перчик. сто дев'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. А це бурячок варений для тих, хто хоче швидко зробити салатик і не заморочуватися, і не вимазуватися. сорок гривень ціна його. Це теж буряк, тільки це, мабуть, маленький. Так, маленький, п'ятдесят гривень. А скільки тут? триста грамів.
А це що? Буряк, бачите, вже нарізаний соломкою варений. триста грамів, п'ятдесят гривень. І мікс салату митий. сорок гривень. І ціни на цукерки у Сільпо. Цукерки шоколадно Веласко зі знижкою триста сорок чотири гривни, щось типу Баунті двісті сорок чотири гривни, Гулівер Чокобум триста сорок дев'ять гривень, Рошен Монблан шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, Золотий запас святкові триста двадцять чотири гривни і Рафаела кілограм тисяча триста. Ну, гривну то я вже округлила, то вже, знаєте, таке. Лайн арахісовий чотириста шістдесят. Лайн класичний чотириста сорок дев'ять. О, цукерки Твікс давно не бачила. п'ятсот вісімдесят дев'ять. Цукерки Марс п'ятсот вісімдесят дев'ять, Снікерс шістсот дев'ятнадцять. А щось не видно цукерок Баунті. Каларетка чи галаретка шоколадні Рошен. Це типу як мармелад в шоколаді, щось схоже. двісті сімдесят чотири. Золота лілія двісті вісімдесят дев'ять. Зефір фірми Стімул сто дев'яносто дев'ять. А як вам зефір фірми Стімул? Хвалять цю фірму? Так, мармелад ананасик Стімул сто вісімдесят дев'ять і апельсинові часточки. Оце чимсь на вид схоже, як був раніше. Не знаю, на смак не пробувала. сто шістдесят дев'ять гривень. Це у кокосовій стружці, не знаю, якесь таке ізвращення мармелад у кокосовій стружці. Це такий полосочками сто дев'яносто дев'ять. Ой, мої улюблені цукерки Milky Way шістсот дев'ятнадцять. Несквік п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, кому цікаво, зупиніть на паузу і продивіться. Червоний мак, Рошен чотириста шістдесят дев'ять. Да, цукерки, які хочеш є. Ого, медальки з молочного шоколаду тисяча двісті майже. А то що, хтось їх уже їв? О, хтось попробував і назад поклав. Оце люди дикарі. Ти що? Я в шоці.
Кому цікаво, нажимайте на паузу. Кому не цікаво, нажимайте на перемотку. Ліщина від Рошен чотириста шістдесят дев'ять. Цукерки вибір, великий вибір. Оце щось таке гарненьке, вишневе, вишня, черешня, крем-йогурт. Мабуть, шоколадні. Так, зверху, мабуть, шоколадні. Слівки-лінівки, до речі, чому до сих пір не перевели назву? Чому? Слівки-ленівки, а не вершки ледацюги. Треба Рошену написати. До речі, лукум двісті чотирнадцять гривень. І іриска молочна фірми Стимул. Вафельки, чупа-чупси. Джекі. Е, чорний Джекі і білий Джекі з молоком та вершками. Мені оцей білий подобається. Ще є зелена упаковка, там горіховий теж дуже смачний. Якщо десь побачите, то купіть, обов'язково спробуйте. Він смачнющий. Ну і просто сусадки. Барбариски. Оці з плюсиком, до речі, цукерки гарно допомагають, коли горло болить або нос закладений, так що візьміть до уваги. Ну, до уваги. Ой, це мої улюблені цукерки. Е, чоко. Біле яйце. Коко-чоко від Рошену в білому шоколаді, смачнющі, капець. І рачки сто шістдесят дев'ять гривень. Таке м'яско. І мариноване, і сире. Тушки курчатки сто вісімнадцять гривень. Епікур. Філе сто дев'яносто дев'ять.
Ковбаски. Шашлик, свиняче рагу, свиняче сало бутербродне. Е, яйця у Сільпо по п'ять сімдесят дев'ять. Зараз там такі середні. Е, до речі, в Сільпо зараз знижка на філе Епікур. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Всім дякую, що переглянули моє відео. За лайки, за коментарі. До наступних зустрічей в ефірі. Пока!